Українська народна казка «Дві білочки». Жили собі в одному дрімучому лісі дві білочки. Одна з них цілий день працювала. Збирала горішки, гриби, жолуді і складала до свого дупла. А друга цілими днями тільки стрибала з гілки на гілку та гралася з пташенятами. Як схоче їсти, не журиться. Адже влітку харчів повно, то горіх, то жолудь з дуба, то різні корінці, погризе і знову скаче. Так прожила вона ціле літо. Тим часом старанна білочка підготувала собі їжу. Устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб не мерзнути взимку. Минуло веселеньке літо. Для однієї білочки у праці та клопотах, а для іншої – в іграшках. Після дощової осені настала холодна зима. У лісі стало сумно. Ні листячка, ні грибів не знайдеш. Тільки морозний вітер свище. Сидить собі у тепленькому дуплі працьовита білочка. І зима її не лякає. А ось ледача сусідка, холодний вітер по хатині гуляє, їсти нема чого, сидить вона бідна і не знає, що робити. Пішла тоді попросити трохи горішків. Постукала несміло у двері. Хто там? Це я, твоя сусідка. Як побачила білочка свою напівмертву, нещасну сусідку, то відразу все зрозуміла. Прошу, сідай до столу, я тільки збиралась повечеряти. А якщо хочеш, то живи разом зі мною. Нам і місця, і горішків вистачить.
Засоромлена білочка промовила: "Але ж я не заслужила такої доброти, і я ціле літо гуляла". Нічого, каже друга, тепер ти зрозуміла, що без праці жити не можна. Ледача білочка на радощах обцілувала свою добру товаришку. Наступного літа вона теж приготувала багато харчів, і відтоді стали білочки жити разом.
Підписуйся та тисни вподобайку.